Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую відео, як розбирається наша навіска, як встановлюється. Ось стоїть прицепне яблуко, знизу палець, знизу шплінт, витягнули вверх пальця і яблуко відповідно від'єдналося. Так же само назад його поставити. Палець, шплінт. Зрозуміло. Далі. Е, розбирається навіска. Ось відкручуються ось ці цепки, які стягують навіску. Два штуки. Тільки з однієї сторони, з правої сторони відкручуємо. Знімаємо цепки всередину. Тут стоїть гідроциліндр, значить, знімаємо пальці, не пальця, а шплінта гідроциліндра. Знімаємо ось шплінт верхній, шплінт нижній, і бокова тяга у нас знімається в сторону. Ось ми її зняли. Тепер знімаємо бокову щоку. Якщо треба зняти е, сіргу прицепну взагалі, тоді знімаємо ось тут палець. І ось таким чином сірга знімається з навіски. Для того, щоб установити фрезу. Зрозуміло, трошки тяжко однією рукою. Однією рукою це все діло робити, однією знімати, ну така справа. Спробуємо це все зараз назад з'єднати. Так, дергається, смикається. Ну нічого, зато реальне відео, не будуть розказувати, що ви не вмієте поставити навіску. Так. Ну, вибачайте, що буде трохи видно, що не видно, ну, звісно, самому геть. Геть погано, ну, ось пальчика попадаємо. Ось. Єсть. Все. Тут ми зробили, значить, тут саме головний момент зараз попасти ось два, і тоді чуть-чуть трошки гідроциліндра посунули і ось попадаємо ще цим пальцем в отвір. О, ось так. О, стала у нас бокова нижня щока на місце. Ставимо тепер бокову стяжку, чи розтяжку, чи стяжку, як хто її назве. О, збирається, збирається набагато краще. Але що незручно, що одною, все одною рукою. Так, нижня шплінт, верхній шплінт, боковий шплінт. Кріпиться гідроциліндр. Де палець гідроциліндра.
Так, цепки. Ну, зараз якось поставлю телефона, щоб нам цепки скрутити. Ну, тут зрозуміло, я думаю, що не стоїть його і показувати багато. Зрозуміло, що нам треба. Оп, раз. Так. Ось, показав. Скручуються чи накручуються гайки. Значить, що показую? Коли навіска не зафіксована тими розтяжками, вона ось отак болтається. Чи теліпається, буде правильно слово. Значить, закручуємо. Тут без різниці, чи вверх ципок, чи вниз ципок, як який кудись піде, один по-любому буде. Зверху, знизу. І тепер е- фокус. Стягуємо, закручуємо гайки. І виходить, що у нас навіска фіксується практично в мертве положення. Тобто вона нікуди, зараз покажу. Зафіксував. І тепер дивіться, навіска практично нікуди не гойдається. Можна регулювати ось цією тягою. Вон дивіться, як зразу показує, як нахиляється вліво, вправо. Тобто підрегулювати можна однією стороною, підрегулювати навіску. Так же само назад ставиться яблуко за потребу. Тобто я його називаю бистроз'ємне яблуко. Тобто воно швиденько можна його зняти, надіти і поставити в зворотньому напрямку. Тобто під'єднати прицепа, притягнули прицепа, знаряддя, відцепили, е, пальця витягнули, яблуко зняли і поставили знаряддя, яке вам потрібно. Ось таким чином ми встановлюємо нашу трьохточку, чи збираємо, розбираємо. Трьохточка кріпиться на вісьми е, болтах, можна сказати. Знизу чотири і зверху чотири, щоб ніхто не розказував, що там щось може відламатися, відірватися. Ну, на даний час не було в мене відгуків, що є якась проблема. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.